Платиш за доставку, Галь, коли отримуєш е, в нашому почтоматі це?
Да.
Да? А чого? Він же ж наш.
Ну це ж залежить від. е, То ж, це, ну то що, що він наш, ну ти подивись.
Це ж наш почтомат. То чого ми маємо платити за доставку?
Ну якщо компанія не оплачує доставку, то хто за нею заплатить? Поштомат?
Подивись, може, там ще щось осталось.
Не можу, кайобич.
А що ти заказала?
Це я туш заказувала.
Кого?
Туш для рісничок.
М.
А тепер що його закривати?
Кані, а ти перший раз отримуєш?
Ну да.
Ну і в тебе получилося.
Опа.
Почтомат біля нашого магазину знаходиться. Іконна лавка в шапці профілю. О, і, до речі, їде нова почта загружати. Галь, тобі ще щось, тобі ще щось, щось привезли щас.
Клас. Я більше нічого не заказувала.
По оту здорову коробку. Щас, щас спитаємо, чи часто привозять цей почтомат.
Велику? Часто я сама бачила. Добрий ранок.
Час, часто користується попитом е, почтомат цей?
Кожний день.
Серйозно? Це ж ми були ініціаторами, щоб його тут поставити.
Кожний божий день я чувствую, що розширять придеться.
Серйозно? Тобто ми вгадали, да? Клас. Все, дякуємо вам. Ми й самі користуємося. Навзаєм.